Baby, if you give it to me, I give it to you. You know what you want. You know I got it, baby, if you give it to me. I know what you give. I know what you want. You know I got it.
Е, шановні глядачі, в одному з недавніх випусків ми м, пошкодували, що давно не чути було Мар'яну Безуглу.
It's mine. It's mine, it's mine, it's mine. Baby, if you give it to me, I give it to you. You know what you want.
Програма «Група продовженого дна» просить вибачення.
Give it to me, I give it to you. You know what you want.
Ми накаркали.
Кар, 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 кар. Ой.
Ми накаркали, а Максим накотив.
Закотив. Excuse me.
Е, відзначилась, вчергове відзначилась народний депутат України від партії «Слуга народу» Мар'яна Безугла.
Від, здор... Від здорового глузду. <laughs> Відзначилось.
Е, вона в своїх соціальних мережах сказала, що російський удар по місту Суми був нанесений через те, що там відбувалося військове шикування, чим відразу і скористалася російська машина пропаганди. Зокрема, Маргарита Симонян подякувала Мар'яні за те, що
Ма за що?
є за що Мар'яну, за те, що росіянам не довелося придумувати відмазки, чому ж вони вдарили по мирному обласному центру. А, і е, в цій ситуації мені хочеться спитати Володимира Олександровича Зеленського, е, знаєш що? Хто то зробив? Хто то зробив? Хто то зробив?
Знаєш, в такому випадку, <laughs> знаєш, коли е, десь дитина провалилась, їй кажуть, іди і подумай.
Разом.
Я боюсь сказати Мар'яні, іди і подумай, вона, блядь, якоїсь херні нахуй додумається. Мар'яна, іди і не думай.
Ні, просто іди, іди, Мар'яно, іди.
Іди не думай. Дитино.
Е, а ми переходимо до інших новин України.
Такс.
Як? Давай я.
Ні, давай ти став, бо я, бо, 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 бо мене підгружається.
Та, дай.
У мене ж не працює стільки, блядь, спеціалістів, як на тебе. І як, і як...
Скільки?
Бог?
Ми тільки почали, ну йоб твою мать.
Скільки? Тобі, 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 Ігор Іванович, двоїться?
двадцять...
Е, отже, існує така,
Хуйня. Добре, все окей. Ну, як, ну, я...
не, не називай так державну агенцію. Існує така державна агенція, яка називається, а, блядь, а як вона? АОС, А...
Агенція освоєння заробіт, заробітних плат.
Агенція, а, от. Так. <laughs> Е, так, тихо, чекай, так негарно так треба, блядь. Існує така державна агенція, як Агенція з оборонних закупівель.
Вони закупляють оборону.
Е, вочевидь, вочевидь.
Клас. Дуже, дуже логічно.
Ну, як, я сподіваюся, що зміст відповідає назві.
Цікаво, хто придумав таку назву?
Mm.
Ну скажи нам, Богдан.
Е, я не знаю, хто придумав таку назву, але от що цікаво в цій агенції. Е, як повідомила Тетяна Ніколаєнко, а вона заступник громадської ради при Міністерстві е, оборони України, е, повідомила, що у цій агенції з оборонних закупівель в штатному е, розкладі
Є закупівельники оборонного призначення.
є. А крім того, є двадцять три людини, які займаються чим, Максиме?
Закупівлю, напевно, якусь.
Ні, Максиме. А, які займаються піаром. двадцять три штатні одиниці в агенції оборонних закупівель – це піарники.
Мені здається, що це занадто багато. Ні, давай порахуємо.
Ні.
Фейсбук,
Раз.
Інстаграм, Тікток.
Два. Ну, там два.
Ну, да, хай буде там, там, потім Ютуб.
Ну, там ми вже все зайняли.
Хай буде шість. Лишається сімнадцять.
Twitch, OnlyFans.
О. Фанс, от ми пропустили, та.
OnlyFans.
вісім.
Pornhub, не забуваємо.
Порнхаб.
А там...
Берем, берем двох.
Та, ні, трьох. Давай трьох.
Трьох. А що, а може там Геннадій солірує, ми ж не знаємо. Хай буде, хай буде.
Ні, ну, ну просто чо, чо, чо ми обмежуємо людей?
Хай буде трьох.
Хай буде трьох.
Так, одинадцять, виходить.
І от, що обов'язково, щоб один чорношкірий.
Ну, як, звісно, що да.
Ну.
тринадцять, одинадцять, виходить. А Твіттер, то як зараз X.
Так, X.
Так, дванадцять.
То, то, то на Pornhub зразу. Якщо X, то туди.
Ну да. Входящий буде. Ну, а ще так, входящий буде. А потім, а дивися, а хто ті різе потім шортси, рілси, накладати музику. Тож дуже, думаєш, та, ті діпфейси робити.
М- маски всякі, там.
Думаєш, так просто
Діпфейси?
як воно називається? Джонні Депфейс?
Діп, діп, діпфейки, може.
Ну, ні, діпфейс, як там, фейс, діп.
Ні, глибоке лице — це ти з бадуна. Глибоке лице.
А ну коли не накладають на, на
От! Що ми тут жартуємо? двадцять три людини в агенції з оборонних закупівель займаються піаром. А скільки, як ви гадаєте, там е, людей у відділі закупівель?
Десь п'ятдесят.
Да, тринадцять.
Нема логіки.
двадцять три піарника і тринадцять е, осіб працюють у відділі закупівель.
Треба одного з відділу закупівель перевести до піарників. Тоді, виходить, тих двадцять чотири, тих дванадцять, по два на рило. Ну, ще, ну вже, вже логіка є.
В чому?
В цифрах, як мінімум.
Просто ділиться на два.
Так, так просто весь час так було в державних закупівлях.
А, ну все, залізна логіка. Ні, просто складається враження, що агенція з державних оборонних закупівель е, буде нам ахуєнно розказувати, як вони все закуповують.
Враховуючи, скільки ми вже про неї говоримо, то там вже тепер не двадцять три, а двадцять п'ять пі- піарників. Ми тепер теж піарники.
Да.
За нащо закупляти?
Тому чекайте шикарні історії, гарні фотографії про закупівлі.
Про закупівлі. Так. Е, Гросен будівництво.
Гросен будівництво.
Так, велике будівництво. Е, вказав...
Новини з Німеччини?
На я, warum nicht? Вказали визнати підготовкою до війни у підручниках з історії. Е, я тільки що усвідомив весь масштаб цієї новини, бо щось до того я такий, ну, в історії, що там якусь херню. Ні, велике будівництво.
Просто вийшов же ж недавно цього, ну, наприкінці минулого року вийшов підручник з історії одинадцятого, для одинадцятого класу.
А, думаю, історія одинадцятого класу. Ось це історія одинадцятого Б.
Взяли один одинадцятий клас і написали його історію. Да. Для одинадцятого класу. Цього року він уже поступив до школярів.
В університет.
Так, підручник сам такий. Ля-ля-ля, я йду в університет.
Я все знаю, я підручник.
Так, ні, в цьому підручнику в тому числі е, висвітлювались події двадцять другого, двадцять третього, двадцять четвертого років. І, е, можна сказати, там, е, цитуючи, перефразовуючи митця, там Зеленського дохуя.
Де? Там.
Там е, відкриває, читає.
Відкриває.
Ось, а крім всього іншого, авторам підручника, як виходить з матеріалів засобів масової інформації, вказали, що варто велике так зване будівництво, будівництво доріг вказати як один з етапів підготовки України до війни з Росією.
Ну, е,
Тобто, будуючи дороги, ми готувались до війни.
там трошки, ну, не так неправильно побудували. По ідеї, от з тих всіх входів, де заходила Росія, так?
По ідеї.
Мали бути ідеальні дороги. Вони їхати, їхати, і так треба було побудувати, щоб вони виїхали на Ростов десь кудись, знаєш. <laughs> Просто їдемо по хорошій дорозі.
А хуй їдемо, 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 хоп!
Все, Москва. Я думаю, що задумці мало би бути так.
Так.
Але що, гроші знову розікрали.
А просто кольцову не, дотя... не встигли дотягнути.
Не, не кульці там повернули.
Е, так що от такі у нас тепер підручники для одинадцятих класів.
А, за, за,
А, але хіба це біда? Біда в іншому. Кількість народних депутатів, Мар'яно,
ти будь обережна, будь ласка.
можуть скоротити через зменшення численності населення, сказав голова Верховної Ради Стефанчук. А до якої кількості, Максиме, як ви гадаєте, скоротять е, кількість народних депутатів України?
Е, Ігор, <laughs> скажи триста. Скажи триста, скажи.
триста.
От до такої кількості зменшиться кількість народних депутатів.
Е, як ви бачите, скоро про Верховну Раду е, жартувати стане значно легше. І в Риму.
Ну, бо, по-перше, ну, ще може бути спартанці.
Ні, ти бачив Стефанчука?
Це Леонід. Це просто Леонід трошки, ну, засидівся. Так, та шановні депутати, давай, давайте.
Як захоче зробити цей прикол.
Це Спарта.
Це Спарта! То він сам просто.
І він такий скаже, це спаржа. Так, шановні депутати, давайте голосувати. Агу, агу, агу.
Е, ні, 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 ні.
Та, зато, зато весело буде.
Все-таки трактористи.
Так, і до трактористів. Звичайних людей з народу.
Звичайних людей.
Е, славнозвісний, оспіваних в піснях і в кримінальних е, будуарах.
А, між іншим, про нього є пісня.
Стаття.
Ну, стаття теж є пісня.
Екс-голова Державної фіскальної служби Насіров мобілізувався з лав підсудних до З С У.
Красивий і некончений роман.
Так, е- Роман з каменем, це коли в нього виявили в нирках проблеми.
Роман Насіров.
Так, е- ситуація, я в двох словах розкажу, як я то розумію.
І, і накрили коциком. Давай.
Е, значить, пам'ятаєте чоловіка...
Повисили нас своїм розумінням.
Да, пам... Є, знаєте, людина в пальто, а є людина в одіялі. Це, власне, так ми колись називали е, Насірова. Як ви пригадаєте, його з залу суду винесли в одіялі. Ну, таке було, вивезли, винесли, так.
Вивезли.
Він був невиносимий просто. Е, значить, і от тут же мали йому давати термін придатності в тюрмі. І він такий опам'ятався, такий, а я піду воювати. Але недалеко. Ну, так от, не далі за Київ. І призвався до лав Збройних сил України охороняти центральний штаб. Йому видали два одіяла. Хотів би він сказати, але ні. Піднявся кіпіш і його, якби, що, демобілізували, виходить, чого не встигли призвати просто.
Там. Ні, ну там мутна історія, тобто видали,
Зараз записуйте, як можна в Т Ц К говорити.
значить, видали наказ про його мобілізацію.
Так.
Але в той же день піднявся хіпіш в соцмережах.
А що видавали наказ в Фейсбук, блядь.
Просто зараз так приймають в армію.
Ну, ну секретарка просто щось перепутала.
Дуже було прикольно.
Замість Резерв Плюс вона просто скинула в Фейсбук, блін.
Фейсбук.
В неї просто іконки були рядом на робочому столі.
То до ракові.
От, піднявся хіпіш і відразу, значить, мобілізаційний мобнаказ по Насірову було скасовано. І тепер непонятно.
Куди він піде? В яку сторону?
Солдат, солдат Насіров, він солдат чи все-таки підсудний?
Тому для, для тих, в кого є.
І це перший випадок, коли соцмережі е, демобілізували людину.
Звали чоловіка. Тому, так, якщо хоче, ну, не попадати під мобілізацію, пройдіть шлях Насірова,
Да, спить багато грошей.
замотайтесь в одіяло, <laughs> сядьте в тюрму, і може тоді вас не побачить.
Е, та Роман, Роман, Роман Насіров, е, він звернувся до мешканців соцмереж.
Але він там щось написав, написав лист, листа Миколаю.
Е, він написав: «Шановна спільнота, звертається до вас солдат Роман Насіров.
Я солдат, не потерянный ребенок!
Звертається до вас солдат Роман Насіров.
Пишу вам на чоботі товариша.
Вірніше, військовослужбовцем Збройних сил я був, як я вже розумію, до вчорашнього дня. А доки про це хтось не дізнався.
Я не читав так далеко.
Доки про це хтось не дізнався. І їм це чомусь не сподобалось.
А хтось дізнався більше, ніж одна людина.
Станом на зараз, через три дні служби... А, ні. Є, дедушка. Е, ні, ну, чекай, чекай, бач, вже я помилився спочатку. Я думав, що в той же день, ніфіга, він три дня прослужив. Через три дні служби, про що я дізнався з соцмереж, наказ на мою мобілізацію скасований.
Я, я закопав назад свій окоп і покинув Курщину.
А я... Та яку Курщину? Він, він же ж був в київську частину призваний. Знаєш, як складно, блядь, через асфальт окоп копати? Продовжується пряма мова Романа Насірова. Нагадаю, я простий хлопець з Чернігова, зі звичайної родини.
З простим калашом.
Я виявив бажання і готовність служити. Раніше, за певних обставин, зробити це не міг.
Сидів, блядь.
Е, ось <clears throat> така, такий недовгий військовий шлях був у Романа Насірова.
Як він казав своїм рідним близьким, йду я в армію. Зустрінемося післязавтра.
Дочекайся.
Моя ковдра. Разрешите доложить, сколько дедушке служить? Доложи. сімдесят два години, блядь. Всього. То він навіть не дід, він ембріон.
Е, от ми, бля, знущаємося, а простий хлопець з Чернігова е, не зміг реалізувати свої патріотичні...
Пам'ятаю. Переконання, бажання, одіяло.
Ну, так.
От все, все, що мені треба.
І тому група Продовженого Дна дарує цю пісню Роману Насірову. Четыре года мать без сына, четыре года мать без сына, четыре года мать без сына. Бери той коц, <laughs> іди домів.
Беріть, ідемо додому. І зупу в холодильник не клади. Коли я вернусь, вона буде ще теплою. Така файна з морквою.
І з сиром.
Ой, блядь. Вибачте, прости, вибачте нього. Щоб я так.
А, закриваємо тему виборів. Вибори в Україні можливі лише після закінчення війни, заявив керівник Офісу президента Андрій Єрмак. А оскільки Романа Насірова демобілізували, то війна ще може тривати і тривати.
То він може і трошки почекати. Та б випустили би того, порозганяв би то все.
Так, тому е, хто там, хто там фантазував, що скоро вибори, е, закатай, закатайте губу.
Ні в якому разі. Сказано, зроблено.
Єрмак сказав, Єрмак зробив.
Так, ну, Насіров нікуди не пішов. Все.
Отак от.
Так, і тепер до вчителів.
До вчителів, до святого.
Були, так, були колись дані великі обітниці, що вчителів зарплатня буде, яка? чотири тисячі доларів.
Так.
Цей день настав. <laughs> Ми починаємо збір на вчителів. Ні. Міністерка е, економіки Юлія Свириденко за дві тисячі двадцять четвертий рік отримала, ну, я вам скажу, три мільйона сто дві тисячі п'ятсот шість гривень за викладання у Київській школі економіки. Що зразу ставить під сумнів назву цього закладу. Тому що економити ніхуя не можемо.
А, хотів зазначити, що заклад заснував Тимофій Мілованов. І він цього не скриває.
І коли його спитали, ти що, дебіл, три мільйона платити? Він сказав, а я цього не скриваю.
І дозвольте заперечити, не три мільйона, а три мільйона сто дві тисячі п'ятсот шість гривень.
сто дві тисячі.
Людина шарить в цифрах.
Та, тому, шановні педагоги, та що там, шановні педагоги, мам,
Мам, батато.
мам, ви потерпіть трохи, то все буде.
Який?
Просто я так розумію, що Юлія Свириденко то пілотний проект.
Та пілонний.
Пілотний. Людині просто, як педагогу, вирішили платити, ну там навіть не по чотири, по шість штук баксів в місяць і подивитись, а чи не їбнеться вона?
Та, але трошки інші. Так.
От, тому, мамо, скоро, потерпи.
Я думаю, що е, в школу де викладає твоя мама, наприклад, моя мама. У мене мама в Крушельницької, завуч. Віднині не буде така назва. Не буде імені Крушельницької, буде школа імені Мілованова.
Я думаю, всі школи перейменують е, імені Мілованова.
Десь, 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 може, двушка і приклеїться. Так. Е, ми знову про вибори. Знову про вибори. Тому що Андрій сказав, що виборів не буде, але хтось не почув.
Але.
Е, в О П, Офіс президента, заявили, чому Зеленський має йти на другий термін.
Так. Чому?
Тобто не... А не заявили, чому.
<laughs>
Просто прозвучало в кулуарах.
Ні, просто от новина, ми не стали далі заходити. От є, от є новина «Української правди», в Офісі президента сказали, чому Зеленський має йти на другий термін.
Не треба.
І фото Подоляка. А... <laughs> Просто, а кому сказали? В Офісі президента сказали, чому Зеленський має йти. Зеленському сказали?
Ну, знаєш, фішка в тому, що там...
Коротше, Володь, дивись сюди. <laughs> Ти маєш, маєш йти на другий термін.
Підеш на той термін. Причому це, може, і не, і не він не Подоляк не сказав. Може, просто хтось сказав фотку Подоляка, ну, хаос зробили. Бо для мене, кстати, офіс президента, то, знаєш, я очув, що буде йти на другий термін.
От.
Де чув? Ну, бля, шутці казали. Що шофер казав, він був в області, я то чув.
Тому хтось в Офісі президента знає, чому Зеленський має йти на другий термін.
Виборів, яких не буде.
Е, шановні глядачі, а напишіть нам в коментарях, чому Зеленський має йти на другий термін.
Why? Why?
<clears throat> І чому фото Подоляка.
<laughs> Свої новини не забрали. Так.
Хтось має йти на другий термін, а хтось має йти на нові посади.
Так, що там таке?
Куда ти пішов? Куда ти пішов?
А, то от?
В то вот іди.
Так, о. Я не знаю, ти людей кажи ти.
Окей, добре.
А, все, знаєш про тих людей. <laughs> Поіменно.
Ти знаєш, ти знаєш тих людей.
Так, значить, генпрокурор колишній вже, екс-прокурор Костін, власне, за каденцію якогось а, екс...
Екс. Знаєш, коли я чую екс, то завжди має якийсь такий е, наліт романтичності.
Секс-прокурор, за каденції якого м, прокурорська служба здала позиції в форматі здоров'я.
Мій, мій екс.
Я би сказав, під, підздала.
Сильно. Підздала. Підздала.
Е, ну, ми пам'ятаємо всю історію хвороби прокурорів-інвалідів. <laughs> Прокурор-інвалід. Я супермен! Прокурор-інвалід. О, будь ласка, сідайте, сідайте, будь ласка.
Присідайте.
Значить, е, Володимир Зеленський своїм указом в екзил, вигнання, кудись заслання відправив е, його, а саме, не дай Бог комусь, Боже. В Нідерланди, б***. Нідерланди, я надію, що з ними жінка, жінка поїхала декабристка в ту, ту, ту країну. Безповоротно.
Е, отже, прокурора Костіна, колишнього генпрокурора Костіна, якого зняли за скандал, ну, фактично, за скандал з е, так званими прокурорами-інвалідами.
Дуже йому обідно було, пі***, знаєш що? Бо тому що
Ні, ні одного ж прокурора-інваліда не зняли, а його зняли.
не зняли, а, а він здоровий чоловік. А ні, як їх знімеш, то інваліди вже?
А, ну так, там же соцпакет, всі діла.
У нас пакет чорний бос.
От, якого зняли за, за оцих от прокурорів-інвалідів, яких ні одного не звільнили.
Ну, бо інвалід, ну куди вже ж?
Ну, крім е, власного бажання кількох. Е, от, відправили послом в Нідерланди. Тому поки що в Гаагу поїхав Костін, а не Путін.
Ну він там, там місце підготувати, знаєш. Подивись так, ну, як сидиться, знаєш, таке.
Шко, шко, шконку протерти там. Та, отак от. Не дай Бог нікому.
Ну що ж, а поки, е,
Хто там зараз генеральний прокурор?
я не знаю, я вже про Азарова читаю.
Ну от, хто б там зараз не був генеральним прокурором, ви вважайте, бо наплужите і поїдете в Нідерланди.
А, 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 а знаєш, яка вища посада над генеральним прокурором? Геніальний прокурор.
Геніальний прокурор.
Ну що, кровосісі? Не, не, не чекали, а ми вернулися. Азаров балотується до... Пауза.
Верховної Ради?
<laughs> Пауза. Балотується до Російської академії наук. Далі я говорю терміни, яких не розумію. Хоча має нульовий коефіцієнт Гірша.
Ну, коефіцієнт Гірша, Гірш – це прізвище. Коефіцієнт Гірша. Був чувак з дивним прізвищем Гірш.
Гірш. З якого вийшла? Гірша. Ну, добре, а я з грубша. Ну, то що?
Згробся.
От, е, який придумав якийсь там коефіцієнт, який визначає там, на, науковий рівень того, того, а не мозгів, а іменно науковця.
Рівень мозгів. Ну, мозгів, мозгів. Ну і мозгів трошки.
От, відомо, що раніше Азаров був членом-кореспондентом Національної академії наук України. От,
А теж в нього був коефіцієнт трохи гірше?
<laughs> напевно, був. От, а тепер він має намір балотуватися до Російської академії наук за напрямком гірничі науки.
То тому що нужно шукати ті копалини.
Копалины. Брать лопату, не скиглить, брать лопату и, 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 и искать э, рідкоземельні метали.
Не, не скиглить, не кровосісі. Він поїде відкопувати того Януковича, бля. <laughs> Рідкоземельний метал.
Але за результатами дослідження науком, наукометричних показників кандидатів стало відомо, що Азаров взагалі не мав жодних наукових публікацій.
Ну, бо в Україні, бачиш, в Росії той коефіцієнт гірша, а в Україні коефіцієнт ліпша.
Ліпша.
Ну, тут трошки ліпше. Але коли, але коли Янукович почув, що Азаров балотується, він такий: «Я б, Коля нахуй!»
Куди ти балотируєшся?
Але він тепер буде гірник.
Але Януковичу не треба.
Що?
Ну, я же...
Взагалі нічого.
<laughs> Ні, балотуватися.
А ви професор.
Я же легітимний. Плюс професор. Ні, побажаємо насправді Миколі Яновичу.
Вмерти! Що, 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 звідки звук?
Бля, я пам'ятаю, що він Микола Янович.
Та-та-та.
Прикинь. Побажаємо Миколі Яновичу успіхів. Російській академії наук бракує саме таких е, науковців, саме таких світлих, в його випадку буквально, голів.
По класу українська філологія. Але сьогодні щось ми так, блядь, купаємо, купаємо, і там природні копалини все цікавіші і цікавіші. Коротше, пам'ятаєте Шуфрича? Ясно ж пам'ятаєте, то хер забудеш, блядь. То треба навіть до психолога забувати. Значить, та, який,
Під, під гіпнозом хіба, якесь не, нейропрограмування.
який перебуває у СІЗО.
Не пизжений.
Та, вже який день. <laughs> Хоча ми не знаємо всього.
Ми, ми, я, чесно, я колись вів Excel-ку. У мене, мене, отвічаю, у мене була Excel-ка, скільки днів не пиздили Шуфрича. Але в якийсь момент я просто, ну, з...
Може, давай в СІЗО передамо її? Хай повісять на графік, знаєш.
графік чергувань.
Да, хто буде під Шуфрича?
Хто сьогодні пиздить Шуфрича?
Так, Шуфрич, який перебуває у СІЗО за підозрою у держзраді, значить він, будучи там,
Увага, він сидить в СІЗО.
зареєстрував законопроект щодо звільнення Нестора Шуфрича. Хотілося йому п***ць як написати, але дали палкою по руках. Написав законопроект щодо захисту прав нацменшин і встановив собі громадянство Угорщини.
<laughs> Загова...
Тепер він мадяр!
Ні, просто зверніть увагу. Людина в тюрмі, можна сказати, у неволі, і все одно продовжує працювати, продовжує законотворчу свою діяльність.
Паша.
Беріть приклад, ніколи не здавайтесь, як той Нестор.
Як, як нескоримий Нестор.
Як нескоримий Нест, нескоримий Нестор. Боже, як, як, як це чудово.
Ні, так то от так і напишеш над графіком. <laughs> Нескоримий Нестор, день перший. День другий. Скоримий Нестор.
Нескоримий Нестор. Будьте, будьте нескоримими, потужними та незламними. Підписуйтесь на наш канал Процишин Офіційний.
Ставте лайки, пишіть закони, петиції, громадьте листя.
Ставте вподобайки, коментуйте наші е, відео, їм це подобається.
І Нестору теж. Скажіть, якої національності ви дали Нестору? На, на вибір є мадяр, булгар і хробак. Я не знаю.
Не забувайте ставати нашими спонсорами. Ось тут десь от з'явиться гарний червоний квадратик. Якщо на нього натиснути, Нестор Шуфрич.
Я просто згадую, якщо бити Шуфрича палкою по спині, десь тут з'явиться червоний квадратик, і якщо на нього натиснути, то буде гематома.
Ні. Ні, якщо натиснути на нього, ви перенесетеся у чарівний світ Patreon, де зможете стати нашим патроном, тобто спонсором. Зробіть це обов'язково. Будь ласка.
Так, ми вам дуже дякуємо і зараз ми будемо приступати до написання якогось чергового законопроекту.
Про захист кого?
Справ споживачів.
<laughs> Є вже такий закон.
Треба його досконало, бо вчора якусь ліву горілку продали. Суки. Бачите, я вже півгодини п'ю повітря.
Але йде.
І ви не здавайтеся.